Вчора був День Незалежності. Щиро вітаю всіх з нашим найбільшим святом. Незалежність. Як важко вона нам дістається. Ми могли б не вибрати її в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Могли втратити в лютому дві тисячі двадцять другого. Боронимо її зараз і скільки буде потрібно. Ми заплатили і платимо найвищу плату за неї. Дякуємо кожному бійцю, хто відстоює незалежність по лінії фронту. З святом, рідна Україна! Будь незалежною! Слава Україні! А в нас швидко закінчується літо. Дні коротші, ночі прохолодніші. Птахи збираються в зграї. Дощу не було вже місяць. Повернувся з табору племяш. Каже, без ремонту життя було простіше. Та як же ж ми без ремонту? Почали ремонт всередині будинку. Зняли старі шпалери. Відбили штукатурку, що погано трималася. Все просто, коли тріщини невеликі і не сягають глиняної основи. Як тільки сягають, все стає дуже непросто. Глибокі по тілу стіни ями і тріщини вирішили закривати глиною. Штукатурка чи шпаклівка в такій кількості з ям просто випадають. Глиною забезпечив сусід. Його знайомі копали басину. Цілий причеп приїхав. Можна гончарну майстерню відкривати. Перед роботою глину замачуємо принаймні на добу. Додаємо трохи мілкої трави для структури та піску. Замазали найбільші ями. Чекаємо, доки висохне, поки тримається. Поверх глини стіни замазали стартовою і де-інде фінішною шпаклівкою. Трохи відшліфували наждачкою, без фанатізму. Стіни підготовані до фарбування. Перфекціонізм? Ні, не чули. Ми вважаємо, що в нас тут буде лофт. Ви можете вважати, що в нас не зовсім рівні руки, що, мабуть, відповідає реальності. Та доводити стіни до ідеалу ми не хочемо і не будемо. В цій кімнаті стіни у відносно гарному стані. Все в цьому світі відносно. В інших кімнатах стан гірший. Ми просто віддерли шпалери, подивитися, що там під ними. І отакує. Тягнеш за шпалеру, і невідомо, чи воно десь зупиниться, чи стіна висиплеться тобі під ноги повністю.
Найскладніше було замазати глиною ями біля дверей. Вони складні, глибокі і високо над головою. З чого тут була штукатурка? Вона розсипається в руках, як чистий пісок. Глина – складний матеріал. З нею важко працювати. Глина любить людські руки. Її треба пестити пальцями, затирати мокрою ганчіркою. Потім, коли висохне, знов затирати мокрою ганчіркою. Потім – ні. Ми, мабуть, десь тут і зупинимось. Найдавніша в світі технологія та наймогутніша енергетика. Вся трипільська цивілізація була з глини. Вся Месопотамія та Мала Азія. Кам'яні будівлі винайшли на тисячоріччя пізніше. Дуже важка робота. Глина може той генетичний код та зв'язок поколінь. Та я б краще зв'язок з родом підтримувала якось інакше. Дірки замазали, глина сохне. А ми боїмося зайвий раз грюкнути дверима. І дуже сподіваємось, що воно не впаде. В серпні найбільший літній зорепад Персеїди. Цього року з сімнадцятого липня по двадцять четверте серпня, з піком на дванадцяте та тринадцяте серпня. Споглядали. Навіть зафільмувати намагалися, та нашої оптики на те не вистачає. Про те, що зорі падали, вам доведеться повірити на слово. Але як же ж вони тієї ночі падали? Величезні, кошлаті, з іскристими хвостами на півнеба, помаранчеві, білі, блакитні. Дивитися на таке спокійно можуть хіба що астрономи, а ми загадували бажання. Загадати тієї ночі над нашим берегом можна було нескінчений список. Ти не кричи просто «перемога». Всесвіт не буде розбиратися, чия і коли. Кажи «перемога України цього року». І так я встигла вигукнути, доки синій метеор з довгим хвостом летів через все небо. Після покриття всіх базових потреб Маріуполь наш, сили й здоров'я Зе Се У і окремо Азову. Слава нації, смерть ворогам! Ми перейшли на проблеми особисті. А що, не пропадати ж зіркам? Вони падають, як ненормальні. Інститут племіннику наступного року, мотоблок, подрібнювач. Я навіть пам'ятаю, як розсипалась іскрами та зірка, на яку я загадувала подрібнювач.
А наступного дня нам подзвонили з магазину G T M in U A та запропонували техніку на тест-драйв. І подрібнювач теж. А потім воно все приїхало. Дуже потрібна в саду шабельна пила, і омріяний подрібнювач, і навіть краскопульт, який ми не очікували. Спиталася, то, мабуть, не нам, то помилка, куди його відправити? Ні, пишуть, фарборозпилювач теж вам. У вас, судячи з відео, багато роботи для нього. Ми дуже вдячні. Я задоволена, як рожевий волохатий слон. Про техніку ми ще довго будемо розповідати і показувати її в дії в наступних відео. І знаєте, в той момент я повірила. Ні, я точно знала, що Господь нас чує і відповідає на наші бажання. Що колись все знов буде добре. Україна переможе. Ми загоїмо рани, а по сусідському телевізору під радісні постріли пробок шампанського покажуть Лебедине озеро. Племяш висунув іншу версію. Жінки, сказав він, ви хоч розумієте, наскільки ви гучні? Нашій сім'ї поняття «тихо» невідомо навіть на рівні концепту. Ваш перелік бажань чули наше село, а ще два сусідніх і райцентр. Може, хтось просто за вас домовився, щоб спати спокійно? Та ні. І наші янголи-охоронці, і архангели з вогненими мечами, і серафіми з херувімами, вони всі живуть між нами. І творять дива, і допомагають, і дарують людям віру у майбутнє. Щиро дякуємо G T M за допомогу. Ви найкращі. З часом і досвідом ми розберемося в інструментах і розповімо все, що про них узнаємо. Наразі те, що здалося зручним з першого погляду. Акумулятор стандартизований і підходить до всіх акумуляторних пристроїв цієї марки. І вони святі. В них нормальна інструкція, нормальна для повного початківця. Я, наприклад, не знала, що літієво-іонний акумулятор не можна зберігати розрядженим і що його не можна після повної зарядки залишати в зарядному пристрої. Можете вважати мене дурою, але я така не одна. Разом з акумуляторною пилою нам прислали додаткові пилочки. Турбота про клієнта і захист від дурнів працюють зазвичай абсолютно однаково. Клієнт не кожний, але такий, як я. І було б марнослав'ям вважати себе унікальним виключенням, не знає, що йому треба. Він подивився пару відео на YouTube і добре, якщо зрозумів хоч щось.
Продавцю краще відомо, що саме стане у нагоді. Оця пилочка, ми вже розібралися, для дерева, а ось ця для металу. Оці теж для дерева, одна для товстих гілок, а інша для тонких. Ще про турботу про клієнта. Комплект для складання гілкоподрібнювача. В нього входять всі необхідні для збирання інструменти. Я зараз не про мімімі, яка гарна блакитна викрутка. Викрутку в господарстві я б таки знайшла. А отих двох ключів різного діаметру в мене точно немає. G T M позиціонують себе як інструмент для професіоналів. За потужністю та параметрами їх інструменти скоріше для професійного використання. Та про комфорт непрофесійних користувачів теж подбали. Чоловіки нашої сім'ї в повному складі збирають гілкоподрібнювач. Я ж вже хвалила інструкцію. Знов похвалю. Процес збирання розписаний настільки розумно і детально, що самостійно впорається навіть хотей. Фарборозпилювач знадобився зразу ж. Про нього докладніше. Акумуляторний фарборозпилювач G T M. Збірка елементарна, просто з'єднати між собою три деталі. Два режими фарбування – вертикальний і горизонтальний. Змінюються поворотом сопла. В комплекті два різних сопла. Окрашена полоса за ними трохи відрізняється. Найважливіше – відчути інструмент і навчитися правильно їм працювати. Вести його вздовж стіни плавними рухами, перекриваючи ширину окрашеної полоси десь в половину, виключаючи фарборозпилювач в кінці кожного ряду. Краще всіх впорався Іван. В нього тверда рука, він з дитинства гарно стріляє. Повністю загрунтували стіни в кімнаті за дванадцять хвилин. Пензликом ми б їх два дні возюкали. Витрати ґрунтовки приблизно як при роботі пензлем. Тільки пензлем половина була б у нас під ногами, а так все залишилося на стіні. Одного заряду акумулятора вистачило, щоб вкрити ґрунтівкою всі стіни кімнати. Фарбуємо стіну. Найскладніше пристосуватися в кутах. І важливо не вкладати другий шар зверху, доки повністю не висохне перший. Поки ми фарбуємо стіни, розкажу, як колерували фарбу. Спочатку хотіли пофарбувати всі стіни в білий колір. То було правильне рішення. Та, як завжди, захотілось помучитись. Забирала з вокзалу племінника, заїхали в Епіцентр заколірувати фарбу на одну стіну. Регіональні епіцентри – то явище непізнане.
Наш не виняток. Кожного разу дивуюсь. Таке враження, що прийшов в останній день його роботи, завтра тут вже нічого не буде, а сьогодні грандіозна вечірка з приводу закриття. Невимушена атмосфера, як перед відпусткою або перед кінцем світу. Всі розслаблені, нікого не знайти і нікому нічого не треба. Тільки охоронниця з бейджиком Анжела, як прив'язана, ходила за нами по залу, а потім стояла на касі впритул і заглядала в сумку. Та навіть приємно бачити, що хтось тут працює. Людина при виконанні. Жодних претензій. Може, жіночка, схожа за описом на мене, краде в епіцентрах будівельні матеріали і виносить їх в сумки-гаманці через плече. Дуже заклопотаною була і жіночка у відділі фарб. Біля неї зранку стояло багато закольорованих баночок. Тоді мене це не насторожило. Вибрала потрібний колір, прошу зробити таке. А вона пропонує. А ось в мене є схожі. Я тут помилилася, наколотила не той колір. І отут. Може, вам підійде? І широким жестом показує на банки біля ніг. Я ще тоді не почала хвилюватися. Та ні, кажу, просто наколотіть за зразком. Те, що вона мені наколотила, не здавалося схожим на зразок. Та хвилюватись, мабуть, було вже пізно. Воно ж стане світлішим, коли висохне, спиталася я. Обов'язково, пообіцяла дівчина, чесно дивлячись повз мене в дальній кут епіцентру. Коли сестра побачила, що я привезла, ми посварилися. Всі нормальні люди сваряться під час ремонту, а ми до того були як лохи. Тепер ми як всі. Мої виправдання, що я, будучи у свідомості, ніколи б не замовила таке ядрьоненьке, ніхто не слухав. В епіцентрі все автоматизовано, сказали мені. Моя версія, що дівчина просто ляпнула мимо клавіші, коли вводила код фарби, і з нею це, мабуть, не вперше. Та будь-яку фарбу можна зробити складніше і цікавіше, просто додавши чорного пігменту або білої фарби. Або то чорної, то білої, то мукички, то водички, як зробили ми. Стіна покрашена в один шар, працював племяш. А оце фарбувала я. Ввечері, вже в глибоких сутінках. Фарбувальних здібностей Господь мені зовсім не відмірив. Тому фарбу мені розколотили ріденько, щоб простіше потім за мною переробляти. Та коли я зрозуміла, що інструмент тримати потрібно рівно, перпендикулярно стіні, вести плавно, не смикати руку і що це не змагання на швидкість, виходити стало навіть у мене.
Всі стіни пофарбовані в один шар. В кутках та біля стелі підправили пензлем. Мабуть, існує якийсь метод фарбування кутів, та ми його поки для себе не винайшли. Стіни пофарбовані десь години за півтори чистого часу, з трьома перервами на зарядження акумулятора. Акумулятори повністю розряджені, заряджаються максимум годину. Гарна девайсіна неймовірно полегшує життя під час ремонту. Ніколи не думала, що скажу фарбування – то задоволення, бо ненавиджу цю роботу всім серцем. Та навіть мені сподобалось. У нас стільки зараз роботи для фарборозприскувача. Ми з ним носимось, як Адам з напівпристойного анекдоту про Адама, Єву та божий подарунок пісяти стоячи. Анекдот не розповідаю. Гугліть самі. Дуже зручно змочувати глиняні стіни перед ремонтом. Просочена водою кожна щілина і жодних калюж під ногами. Фарборозприскувач знадобиться і поза ремонтом. Щоб оприскати кущ троянди від тлі, тепер мені не потрібно розводити отруту в тринадцятилітровому оприскувачі і ходити по городу в повному бойовому обладнанні космодесантника. Радіємо, тішимось і щиро дякуємо GTM за прекрасний інструмент. А для глядачів мого каналу GTM надає знижку п'ять відсотків на весь асортимент та безкоштовну доставку по всій Україні за промокодом хата п'ять. Посилання на інтернет-магазин та промокод залишаю в описі. Клеїмо молдинг. Я казала, що молдинг то вже перфекціонізм. Та мене ж ніхто не слухав. На наших стінах наклеїти його вийшло тільки на піну з пінопласту. І після цього треба було віддирати ту піну і знов шпаклювати стіну. Що це таке? Питає дід. Це молдинг для краси, відповідає Іван. Для краси? Сумнівається дід. Ми дивимось на свій молдинг і теж сумніваємось. Підвіконня ретельно зашпаклювали, помилувалися, яке ж воно гладеньке та рівненьке, і відійшли. І тут приспіла допомога. Ми навіть здогадуємось, хто допомагав. Хотей, як сирітка, спостерігає з вулиці. Він теж здогадується, що ми здогадуємось. Пропонувала залишити все, як є. На римській черепиці відбитки котячих лап знаходять, і на уламках грецьких амфор теж. Та ні, ми все знов вирівняли. Ніхто не оцінив Хотейкіну допомогу. В сусідніх кімнатах підвіконня дерев'яне. Тут без змивалки для фарби не обійтись.
Зняли стару люстру. Вбудовані світильники не чіпаємо, просто замінимо лампи. Робота потроху рухається. В наступному відео вже покажу, що в нас з цього вийшло. Трохи ще про город. Крім очевидних баклажанів, огірків, персів, помідорів, підростають збочення. Артишоки непогано себе почувають. Наступного року посаджу їх по клумбах, бо гарні. Артишоки – краби рослинного світу. Колючі і їсти там нічого. Майже все викидається. Але ж смачні. Готували їх смаженими з картоплею та сиром. Капуста кале чи кейл, як правильно, наступного року теж піде на клумбу. Єдина з капуст, що погодилась у нас рости і пережила спеку. Популярний зараз продукт. Та в те, що хтось любить цей кейл, я повірю тільки через детектор брехні. Тверда, жорстка і гірка. Але ж зручна. Якщо потрібно пару листиків на домашню шаурму, просто їх віддираєш, а все інше росте далі. Навіщо ж заради миски холодцю різати всю свиню? Декоративні перці теж можна на клумбу, а восени пересаджу їх у горшик. Перець вишенька гострий до неможливості. Сусідка продає смачне фермерське молоко. Зробили домашній крем-сир. Закрили пару баночок отієї пекельної краси. Просто тому, що воно гарне. В магазинах ця закуска мені здається переоціненою. Квітне батат. А коли його збирають, бо я ще й досі саджаю. Він так гарно вкорінюється зеленими пагонами, а я, намучившись черенкуванням, яке мені ніяк не в руку, дуже тому радію і розтикую на кожне вільне місце. А це спаржа. Що з неї вийде, дізнаємось тільки через два роки. До непристойності гарно почувається в мене на городі базилік. Обожнюю і песто обожнюю. Робимо домашнє. Це просто. Рецепт під відео. Та врахуйте нашу помилку, не беріть мигдаль. В класичному варіанті в песто кедрові горіхи. В принципі, можна додати будь-які. Але чим м'якіші горіхи, тим смачніше. Тому кешю або волоські горіхи підходять краще за фундук чи мигдаль.
Баба Гануш. Люблю навіть більше за хумус, до якого руки ніяк не дійдуть. Готується елементарно. Рецепт теж під відео. Зібрати літній обід з делікатесів просто. Особливо, якщо не морочитися і пам'ятати, що рікота – це обезжирений сир. Орегано – звичайна материнка. Крем-чиз чудово виходить з кефіру навпіл із сметаною. Бальзамічний оцет можна отримати з яблучного, настояного на всьому, що росте по городу. А ягоди годжі – ота противна дереза, що лізе скрізь, і я ніяк не можу її позбутися. З кавою складніше. На городі вона не росте, і її в домашніх умовах до смаку не доведеш. В каві ми не шукаємо компромісів. В нас є друзі двадцять п'ять coffeeroasters, тому ми завжди п'ємо чудову каву. Цього разу в нас кава Ріо з лінійки Тафлер. Міцна духм'яна кава з трохи солодкуватим присмаком. В описі заявлені нотки чорносливу і шоколаду, і вони дійсно відчуваються, при тому, що виробник не застосовує жодних ароматизаторів, тільки збалансований, майстерно складений бленд. Маємо з чого вибрати. На сайті кава з двадцяти країн, більш ніж п'ятдесят кавових позицій. Завжди свіжа обсмажка і свіжий помел перед відправкою. А з нагоди Дня Незалежності двадцять п'ять coffeeroasters презентує лімітовані бленди. Чудовий небанальний подарунок для будь-якого кавамана. Для глядачів каналу діє знижка двадцять відсотків за промокодом хата двадцять п'ять. Посилання на сайт та промокод в описі під відео. Прогулянка по схилах. Спустилася, щоб зняти гнізда сиворакш. За мною попхався Хотей. Яка в нас тут краса! Хотей – зірка. Він розуміє свою роль та місце в кадрі. Старанно відпрацьовує донати на його пригощання. Та коли спустилися, Хотей вирішив, що достатньо він вже сьогодні на мене попрацював, і тепер мій час працювати на нього. Улігся в тіньку і почав плакати, як маленька дитина, що втомилася йти сама і проситься на ручки. Ну, такое. Мій дім он там. Витаскати здорового котиська вгору – то був челендж. Він висів в мене на руках хвостом мало не по землі. Йому було незручно. Він на це скаржився. Та коли я ставила безсоромну тварюку на землю, він лягав і скиглив мені вслід. Не уходь, не кидай мене. Я загублюся. Мене з'їдять шакали. Звісно ж, я його витягла вгору. Скотиняка.
Сиворакші он там вирили нори під нашим берегом, поруч з ластівками. Іноді вони живуть мирно, іноді сваряться. Сиворакша – синій птах мого городу. Які ж вони гарні! Чи не про них Метерлінк написав свою п'єсу? Чутно їх здалеку. В них голос, як у дитячої свістульки. Хтось пам'ятає пластмасових солов'їв, в яких наливали воду. На справжнього солов'я було не схоже, а на сиворакшу – абсолютно. Зловити їх на камеру важко, дуже прудкі. Тільки що були над городом і вже кружляють десь над дальніми схилами. Нарешті ціла зграя сидить на проводах. Тільки почала знімати, і поруч з'являється Хотей і робить якусь хронь. Лізе под руку, тикається мордою в камеру. Не треба відволікатися на химерних синіх пташок, залишаючи рідного котика без уваги, каже Хотей. Метерлінк в своїй п'єсі теж щось таке моралізував. Он там зграя бакланів заганяє рибу. Чудовий приклад ефективної командної роботи. Завжди хотіла побачити журавлів. Навіть на екскурсію на болота їздила. Тоді не пощастило. А тут вони над моїм городом низько і красиво летіли. Якщо на сусіднє болото, то їм до нього кілометрів п'ятсот. Дід поливає лаванду. Не те, щоб її потрібно було поливати. Та перед нами кожного дня стоїть небанальна проблема – знайти діду роботу. Бо дуже хоче допомагати. А лаванда, ось вона, біля доріжки. Всім зручно. Потерпає бідолашна від щоденних поливів, та поки тримається. Ніч. Встає величезна осетрова луна. Така яскрава, що всі предмети мають тіні, а по городу можна гуляти, як вдень. Чому вона осетрова, не знаю. Не дуже зрозуміле пояснення, та це якесь рідке природне явище, яке буває раз в п'ятнадцять років. Принаймні так пишуть. Як на мене, у нас тут кожне повнолуння осетрова луна. Тихо, тепло. Якийсь темний птах, схожий на величезного стрижа, пролетів над будинком. Щось шкребеться поруч. Хотей цілеспрямовано лізе на виноградну арку. Підсвітили. На арці сидить здоровенний богомол. Хотей звалив його на землю. Ми вирішили, богомол все. Але ж богомол не здається. Він відчайдушно б'ється з в тисячу разів більшим за нього хотеєм. Завзятий. Треба рятувати.
Я тримаю хотея, Ванька намагається прибрати богомола з доріжки. Виходить не дуже, бо богомол тепер б'ється з Ванькою. А так і треба. Битися до кінця. Не завжди перемагає більший і сильніший. Допомога може прийти, звідки не чекаєш, а доля несподівано щасливо змінитися в останній момент. Богомол розумний. Будьте як богомол. А поки встає осетрова луна, хочемо подякувати всім, хто допомагає каналу. І нагадати, що на каналі підключено спонсорство. Якщо у вас є бажання і можливість допомогти нам з ремонтом, в описі під відео є посилання на картку monobank. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.